Чудово, дякуємо. Пан Грігол Катамадзе, президент Асоціації платників податків України, якраз щодо найбільших схем тіньової економіки у цифрах і можливих KPI. Гріголе. Презентацію, будь ласка, на екран.
Да, зараз я дякую. Шановний пане директоре, я хочу насамперед привітати вас обранням і призначенням на дуже відповідальну в державі посаду, без перебільшення.
Ближче. Включити.
У вас, пройшовши через такий складний іспит, у вас сьогодні є потужна суспільна підтримка, підтримка бізнес-спільноти, підтримка західних партнерів. І я сподіваюся, що ви дуже достойно розпорядитеся з цією підтримкою. Насправді, для того, щоб Бюро економічної безпеки стало успішною, ми хотіли продемонструвати вам стан економіки країни, а ну, точніше, стан тіньової економіки країни. І з 2020 року наші партнери, колеги з аналітичних центрів от, роблять такий аналіз. Я не буду зараз вдаватися в подробиці, ви бачите самі, який вплив схеми тіньової економіки мають на надходження до бюджету. Єдине, що додам, виходячи з моєї вже минулої роботи, що і в цьому процесі ви теж Бюро економічної безпеки дуже активно задіяна. І ще один ресурс я хочу про один ресурс сказати і вам, і нам, моїм колегам тут по бізнесу. Це величезні активи, які є на суму більше 100 мільярдів доларів, які виведені за кордон, які треба повертати в країну. Для того, щоб Бюро економічної безпеки стало успішним, ну, треба знизити або прибрати взагалі цю тінь в економіці. А для того, щоб ми могли говорити про ефективність Бюро економічної безпеки, бізнес-спільнота, і тут дуже мені подобається, що практично є консенсус по цьому питанню, напрацювали базові показники ефективності роботи Бюро економічної безпеки. І тут можна дискутувати на цю тему, але я все ж таки, з вашого дозволу, декілька з них зачитаю, хоча воно є на екрані. Але от я почну не з самого першого, а от Співвідношення проваджень, розпочатих за статтею 212 Кримінального кодексу ухилення від сплати податків, в тому числі з частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах, до кількості таких проваджень, направлених до суду з обвинувальним вироком, і до кількості обвинувальних вироків, в тому числі окремо закритих за частиною 4 статті 212 Кримінального кодексу у зв'язку з сплатою ненарахованих податків зобов'язань. Наступне, на чому я хотів би зупинити вашу увагу, це середня тривалість досудових розслідувань у кримінальних провадженнях, окрема частка до судових розслідувань, що тривають понад 18 місяців, стаття 219 КПК України. Динаміка застосування спеціальних конфіскацій по заходах стосовно юридичних осіб за кримінальним правопорушенням підслідних Бюро економічної безпеки. І от це дуже важливо, кількість скарг бізнесу до Офісу бізнес-омбудсмена, до провідних бізнес-асоціацій квартал до кварталу. Ну і додатково окремим показником, на наш погляд, має бути рівень тіні у розрізі окремих податків, які вимірюються через методологію TaxCap. Наступне, що я хотів би дуже коротко сказати, просто якщо ви в своєму виступі про це не сказали, я б не зупинявся на цьому, але в такому вузькому колі моїх колег я хочу публічно вам сказати одну річ. Я в 2021 році приймав участь в конкурсі, дуже добре пам'ятаю, що там було, як було. Є велике напрацювання не тільки до перезавантаження, взагалі, що робити для того, щоб був успішний орган. В цьому році я не приймав участь в конкурсі, тому що займався іншими, на мій погляд, дуже важливими справами на державній службі. Але виходячи з того, що 12 серпня цього року, 3 дні тому, я подав відставку, зараз зроблю те, що не робив ніколи в своєму житті. Ніколи. Ніколи нікому нічого не пропонував, не просив в тому числі. Але зараз, виходячи з ваших слів, хочу вам запропонувати свою підтримку. Якщо вам буде цікаво, я не знаю, чи вже сформована у вас команда, чи ще не сформована, але у мене є от такий буклет, де тут, починаючи від тактики, закінчуючи стратегією і в тому числі структурою, все є. Готовий підставити вам плече для того, щоб разом все ж таки створили новий, сучасний, транспарентний орган Бюро економічної безпеки.
Угу.
І на останнє я хотів би, наші колеги з Асоціації платників податків вивчили Ті справи, які були за 24 рік і за 7 місяців 25 року. І от по KPI, по якій я зараз говорив, я думаю, що дуже стисло Йосип Валентинович Бучинський, віце-президент Асоціації платників податків, скаже про ті конкретні приклади, які були до вашого призначення в діяльності Бюро економічної безпеки. Щиро бажаю вам успішної роботи і дякую за увагу.
Так, дякуємо. Пане Йосипе, в межах двох хвилинок, будь ласка, приклади і попросимо пана Олександра відповісти.
Дякую. Я буду говорити про приклади. Я хотів би сказати про статистичні державні актуальні статистичні відомості про результати роботи БЕБ. І, зокрема, пане Олександре, хотів звернути вашу увагу на те, що знову ж таки якраз з акцентом на 212 статтю. Чому? Тому що, по-перше, це виключна підслідність Бюро економічної безпеки, а по-друге, це всі присутні це добре знають і всім відомо, що саме ця стаття найактуальніше використовується для тиску на бізнес. Вот. І ну, логіка така: усі 100% справ, які відкриваються за цією статтею, без сумніву, більше того, більше ніж 100%, використовуються для тиску на бізнес, а до суду іде дуже невеликий відсоток. Так, зокрема, за минулий рік по 212 з обвинувальним висновком пішло 1,8% до суду, а якщо брати навіть зі всіма закритими з четвертою частиною по сплаті, то це 7,3%. За 7 місяців, остання статистична інформація, значить, до суду з обвинувальним висновком пішло менше 1%. І разом з закритими справами 10,93%. Справа в тому, дозволю собі ну, признатись, визначитись. Справа в тому, що в минулому мені довелось попрацювати в посаді і начальника слідства податкової міста Києва, і начальника слідства податкової України. Я і сам писав статистику, і знаю, про що я кажу. В кінці 90-х, нульових років, коли я працював в податковому слідстві, у нас відсоток закінчення справ з обвинувальним висновком був 70-75%. Якщо порівняти, ну, незрівнянні цифри зовсім, і Хотів би наголосити, на моє переконання, це результат того, що БЕБ до вашої каденції він дуже зловживав так званим аналітичним продуктом, який, за моїм професійним переконанням, не має жодної права на існування. Більше того, закон, яким він визначається, закон про БЕБ, там визначено зовсім інше його призначення, мета, з якою воно створюється. Я зараз за браком часу не можу на цьому загострювати увагу, але я би вас дуже просив приділити цьому увагу. Справа в тому, що я знову ж таки переконаний, що працівники БЕБ, на жаль, по-перше, це наслідок непрофесійності тих, хто це застосовував, а по-друге, вибачте, але мотивації явно також не професійної, а зовсім іншої. Ми коли в свій час, коли відкривали кримінальне провадження, чого такий відсоток був закінчення справ до суду? Тому що ми відразу дивились на наявність судової перспективи. І це виправдати не можна тим, що інакша редакція 216 статті на сьогоднішній день. Знову ж таки, ну, я надію, що в мене буде.
Статистику письмово зможете передати? Письмово статистику можете передати? Да. І пан Олександр, його фахівці вивчать.
Добре. Я на закінчення хочу ще тільки за дві тези сказати. По-перше, на сьогодні окремі, так сказати, навіть державні інституції, я впевнений, що за ініціативи ваших попередників ініціюють зараз внесення змін до законопроекту 12439, це про внесення змін в КПК з метою захисту бізнесу в ході досудового слідства. Пропонують внести зміни, які формулюють, зацитую, таким чином.
Колеги, можна без цитат? Нема часу взагалі.
Регулювання.
Олеже, це важливо, тому що приймуть закон.
Так тезово, ну, без цитат. Жахливий закон, в який штовхають жахливі правки.
Я зараз ні, я зараз про цю пропозицію конкретно хочу на ній акцентувати увагу, тому що це якраз про аналітичні продукти.
Правильно? Добро, добро.
Врегулювання питання використання у кримінальному провадженні висновків аналітичних досліджень Державної податкової служби та аналітичних продуктів Бюро економічної безпеки шляхом їх віднесення до документів як доказів тощо. Я міг би навести багато аргументів того, що це все рівно, навіть якби таке внесення відбулося, воно не має судової перспективи, не буде мати успіху в суді. Але саме внесення я би вас попросив, дуже просив би вас, щоб ви це питання, так сказати, вникли і по можливості не підтримували його. А і останнє, я не знаю, наскільки це доречно, але я просив би, якщо це можливо, щоб від імені сьогоднішнього нашого зібрання ми звернулись до народних депутатів з проханням у випадку, якщо такі пропозиції для включення в цей законопроект будуть надходити, щоб в жодному разі їх не підтримувати.
Угу. Да, дякуємо, пане Йосипе. Да, пане Олександр, ну, головне питання, я так розумію, все ж таки про ці KPI. Чи згодні ви з таким підходом? От всі KPI, як я розумію, вони, які напрацювали колеги, вони спрямовані на те, щоб було менше заведених там безпідставних справ, да, по порівнянні їх до виграних в суді першої інстанції, другої, менше обшуків, менше цього всього. Та як вам такі підходи?
Зараз, ну, я спробую хоч щось прокоментувати з того, що було сказано, бо, напевно, буде неправильно залишити це без уваги. Почну з кінця. Аналітичний продукт. Мені не подобається ця правка. Ну, тобто зробити аналітичний продукт доказом, ну, в розумінні КПК, і, ну, скажімо так, якби, я її вивчив. І справа в тому, що просто є досить таки специфічне відношення до аналітичного продукту, але що важливо зрозуміти, рапорт оперативника в райвідділі, який складає декілька інформацій разом, в кінці підсумовує, що може бути вчинений злочин, теж можна називати аналітичним продуктом, я так дуже спрощую. Тобто будь-який аналітичний продукт, який є, це певне припущення, не більше, про те, що може щось відбутися. Значить, це моя позиція з цього приводу. Ось, далі. Я працював при старому КПК і добре знаю, чому тоді була така кількість, а зараз така. Я пройшов обидві школи і скажу так, так, дійсно, зараз є такий закон, який зобов'язує слідчого детектива вносити відомості до ЄРДР відповідно до заяви, якщо там є хоч якісь ознаки злочину, і він не має права її на первинному етапі вивчати. Плюс є інший інструмент, це є рішення судів. І мені зараз, я скажу чесно, я не вивчав детальну статистику в розрізі, скільки внесено за ухвалами судів, скільки за заявами, скільки за власними напрацюванням. Попередньо я приблизно знаю, але я не хочу, щоб я не помилився, сказати. Тобто ця проблема, вона стосується не лише БЕБ як такого. Якщо ми подивимося на реєстрацію в цілому по Україні, кількість кримінальних проваджень відносно кримінальних справ, які мали раніше, відбулось тотальне збільшення насамперед саме внаслідок законодавчого рішення, тому що навіть якщо слідчий не вносить, то через суд його зобов'язують.
Я зараз не коментую, добре це чи погано, але раніше дійсно була така норма, коли надходило якесь звернення, був певний період, його перевіряли. Якщо воно не знаходило під собою ніяких підстав, його кримінальна справа не порушувалася. Зараз це є початок кримінального провадження. Але тоді громадськість і правники саме вимагали змінити цей підхід, тому що було зловживання в іншому форматі. Тобто справ було мало і злочини приховувалися різні, як економічні, так і загальнокримінальні. Тому тут знову ж таки питання здорового глузду і правильних принципів підходу до реєстрації розслідувань. Ось, звідси, напевно, про статистику більш детально ми будемо говорити наступний раз в контексті, там, скільки справ іде до суду, скільки закривається. Ну, тут теж важливо, що якщо, і я так скажу, що так воно і буде, якщо в ході було зареєстроване кримінальне провадження і там немає підстав, то воно буде закрите. Тобто, якщо кримінальне провадження є підстави його розслідувати і, відповідно, здійснювати необхідно слідчо-розшукові дії, зокрема, будь-яка складна 212 – це перспективна 209, якщо це перспективна 209 легалізація, це є вихід за межі національної юрисдикції, а вихід за межі національної юрисдикції – це є міжнародна правова допомога. А я маю досить гарний досвід, тому що мій взаємодії з іноземними партнерами, як в рамках там спільних груп, так і міжнародно-правової допомоги, це час. Тому ми точно це вивчимо, і там, де є перекоси, ми будемо з цим активно працювати. Про 212, от я два слова скажу, своє конкретне бачення, якщо можна, включити ще раз те, що ви включали статистику, от як ви бачите, якщо можна. Да, KPI.
KPI, про проект KPI.
Да.
Ага, презентажка, третій слайд, здається.
Ага, ні, з самого початку перший, те, що було.
Ага. Перший там найбільші схеми.
Ні, між іншим, цю картинку я дуже добре її пригадую, бо надзвичайно глибоко її аналізував під час підготовки до конкурсу. І навіть багато даних звідти брав. І мені, і скажу чесно, я сподіваюся, що ми так побудуємо аналітичну службу, що ми зможемо порівнювати те, що напрацьовує БЕБ аналітично, з тим, що напрацьовують аналітичні центри.
Супер.
Ось, а наступну картинку можна?
Супер. Наступний.
Ось. Дивіться, значить, моя позиція є така, що співвідношення, ну, тобто я до чого веду, що цифри і дані – це надзвичайно важлива річ, але за кожним кримінальним провадженням має стояти насамперед якість. Тобто я вважаю, що неправильно оцінювати детектива стосовно валу, скільки справ він розслідує. Ви знаєте, <laughs> Так.
Мене звати Сергій, я представник реального бізнесу. Ми виробники тютюну для кальяну. Де сегмент бізнесу 99% у тіні. Так от, а до цього 15 років західних компаній. Коли вся спільнота асоціації, президент підписує указ про зменшення перевірок, зменшення обшуків, зменшення того, представники асоціації просять додати перевірки, штрафи через такі KPI. Це не KPI. Це, знаєте, як існує така фраза: "Я не всегда могу гарантировать результат, но я всегда могу гарантировать свою активную деятельность". Так вот это про это. Вот этим, наоборот, вибачте за трофейну мову, пропонується ще більше збільшити тиск, перевірки.
Ні, взагалі не пропонується.
Ну,
Шановні колеги, давайте зараз дослухаємо пана Олександра.
3 KPI, 3 KPI у майбутнього.
Дослухаємо пана Олександра, а потім
Вибачте.
Олеже, перепрошую, колега, пане директор, я перепрошую.
обговоримо. Ці KPI направлені на зменшення.
Значить, ці KPI були напрацьовані. Це не означає, що це догма, але я все ж таки пропоную, щоб бізнес і Бюро економічної безпеки спробували погодити ці KPI, по яким бізнес буде оцінювати.
Натиснути.
Тому що ви будете по-своєму оцінювати, бізнес по-своєму, і буде завжди будуть розбіжності.
Зараз, з вашого дозволу, ну, я зараз скажу декілька слів про KPI. Просто я є активним учасником, у мене є досвід розробки нової системи оцінювання в попередньому органі, де я працював. Ми намагалися відійти, я вам скажу більше, що зараз є комплексний стратегічний план реформування правоохоронних органів 2023-2027, який передбачає насамперед якість, а не кількість. Хоча я з вами згідний, що кількість теж має значення, але її треба враховувати. Ось, але та система, яку ми почали розробляти, і вона на сьогоднішній день впроваджена, вона не до кінця релевантна для БЕБ, однозначно. Водночас, ключовий момент, що KPI Бюро економічної безпеки має стимулювати розслідування, якщо ми говоримо про розслідування, бо ми насправді про аналітику перестали <laughs> говорити, а я зараз якраз на ній хочу сконцентруватися. Він має стимулювати ті розслідування, які призведуть до зміни в системі. Тобто те, що дозволить змінити проблему. Моя позиція і мій досвід, навіть тоді, коли з мене це не вимагали і не просили, завжди була така. Розслідування – це добре, це наш основний функціонал. Ми порозслідували, встановили, притягнули, але Лише початок. Далі, виявлення проблемної зони. Чому це сталося? Що спонукало ту чи іншу людину, де ось цей корупціоногенний ризик? І от тоді, це вже там така творча історія була нашої команди, коли ми починали розробляти і в подальшому лідити зміни до постанови Кабміну, закону, нормативної бази місцевої ради. І, можливо, в кінці, якщо буде цікаво, навіть наведу конкретні приклади, коли завдяки цій роботі ми досягали протягом кількох років відчутних змін насамперед для бізнесу. Рівні умови бізнесу. Ключовий момент був. Тобто і погашення корупційного ризику, тому що, ну, пластир накладати на перелом не завжди, точніше, ніколи не допомагає. От і моя позиція щодо розслідувань, я розумію потенційну критику щодо себе, тому що є певні встановлені базові оцінки. І я розумію, що, можливо, буде зменшено кількість розслідувань, і інші будуть моменти, які кимось будуть оцінені добре, але офіційною статистикою, можливо, будуть оцінені не зовсім добре. Водночас, моя тверда позиція полягає в тому, що досудові розслідування повинні вирішувати насамперед, це має бути така як хірургічне втручання в проблемні аспекти, де ми перед цим якраз використали аналітичний інструмент, а саме виявили проблему, напевно, поспілкувалися з представниками відповідного бізнесу, сегменту чи навіть, я не знаю, сфери, повідомили про те, що тут є проблема, і або ми її якимось чином, якщо там потрібні нормативні зміни, і між іншим це ми узгодили з прем'єр-міністром, що БЕБ, можливо, ну неможливо, а стане амбасадором рішень від бізнесу, там, де є необхідні зміни там, в постановах Кабміну або в інших регуляторних актах, які якраз і створюють оці вузькі горлишка, коли треба йти до когось, бо, ну, його обійти неможливо. Там, і це проблема. От. І тоді, коли ми, наприклад, це пропрацювали, але нас не почули, так, тоді ми будемо реагувати вже в інший спосіб. І теж, напевно, не знаю, чи це, я просто не пригадую, боюсь образити, чи це було ваше напрацювання аналітичного центру, там, де, наприклад, я пригадую, по зарплатах. Ну, якщо десь в сегменті зарплата є 5 тисяч гривень, і цей сегмент, я туди заходжу в магазин, і це Київ, і це гарні молоді хлопці і дівчата, і такий самий сегмент десь стоїть поряд, і там офіційно, згідно статистики, 50 тисяч гривень зарплати, то ви можете вже зрозуміти, хто стане нашим пріоритетом, а до кого ми, якщо і прийдемо з інших причин, то значно пізніше.
Супер. Відразу все зрозуміло. Супер.
Тобто саме такий підхід буде. Плюс, я проговорюю з прем'єр-міністром, і я думаю, як зараз це запровадити ще такий один з моментів KPI, коли так звана, ну, м'який формат, коли є, наприклад, певна кількість, беремо якусь територію, певна кількість представників відповідного бізнесу, І, по-перше, ми їм чесно кажемо, хлопці і дівчата, якщо було раніше, ви комусь щось платили, тепер тільки в бюджет. Раз. Два. Значить, є якісь проблеми, ми з вами працюємо. Я не кажу, що ми вирішимо все і одразу. Моя дискреція і компетенція, вона, ну, теж не безмежна, вона поширюється лише на певну частину. Але ми точно будемо пробувати це робити. Ми будемо звертатися, ми будемо пропонувати. І я вам наведу два конкретних приклади власних дій, як я діяв тоді, коли нібито нормативно все чітко передбачено, але був застосований такий принцип, як здоровий глузд. Я пригадую, приходять матеріали ще на попередньому місці праці, коли нараховані збитки, велика сума. Я кажу, підстави нарахування. Дивлюся, підстава є відповідне рішення, де бізнес, тобто бізнесмен, має право заробити 1%. Я кажу, ні. Кажу, я це будемо дуже досліджувати ретельно, щось тут не те. Ми проінформували, звернулися і в подальшому цю постанову скасували. Тобто є різні ситуації, ми точно будемо діяти згідно закону, але якщо ми будемо бачити якусь історію, яку б необхідно змінювати, то повірте, що в цій ситуації ми будемо партнерами. Так, ми будемо, можливо, до вас звертатися за експертизою, за інтелектом, за допомогою, тому що у нас будуть і основні наші функціональні обов'язки, але цей сегмент, ну, це так, є таке подання про усунення причини умов, він буде для нас надзвичайно важливим. І ключовий елемент буде полягати в тому, що якщо ми бачимо проблему, ми спочатку намагаємося її вирішити нормативно, а не так, щоб стояти і зловити, коли людина помилиться. Тобто логіка ось така.
Угу.
Якщо, да, йдемо далі, щоб я...
Чудово.